Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Так, сьогодні, як і обіцяла, розкажу більше про нового коника. От, про те, як у нас проходить, скажімо так, адаптація до нового місця і яка у нас виникла проблема з ним. Тому що, ну, куди ж без проблем? <laughs> Все цікаво. Так от, перше, це я його стабунюю з Тібуроном і Тору. Тору прив'язаний, Тібурон так ходить. Трошки його ганяє, але вже навіть стояли разом їли. Це вже добре. Ну, звикнуть, ну, треба час на це. Дуже треба буде йому дати часу. Он стоїть, красунчик. Так от, яка проблема у нас сталася? Що взагалі сталося? От, вже він іде сюди сам. Тібурончик, Тору. Ганяє його трошки, але, ну, не так, що прям нападає. Ну, трошки поганяє, порухається зато. Звикнуться. Тібурон теж в шоці. Та, Тібурончик? Закрила їх тут, дівки там, тому що перший день вони його дуже ганяли. Тіба то взагалі зустрічала нового коня, гралася з ним. От Грета мене теж вразила. Дуже була агресивна до нового коня. Тому дівки тут, хлопці тут. Так от, щодо проблеми. Перший день, ну, півдня, далі ніч і далі ще день. Секунду. Він провів нормально, а от другого дня він дуже погано їв від того стресу всього. Він майже нічого не їв, його нічого не цікавило. Він був в шоці, що його одірвали від мамки. От. Він був такий в'ялий на третій день. Сьогодні виходить вже середа, четвер, п'ятниця, субота, четвертий день. Він вже заспокоївся, поводиться набагато краще, гарно їсть, п'є воду. Ну, трошки прийшов до тями. Ось така проблема з лошам. О, пішов чухатись. Ти!
Ну, це може свідчити про те, що у нього є паразити, а друге про те, що йому там норм. Ну, взагалі лошата люблять, що там чухали біля хвоста. Та, Тібурон? Так от, я вже дуже переживала за нього. Він такий став трохи млявий, неенергійний. Ну, я думаю, що все буде добре. Вколола йому вітаміни, щоб він трошки як то краще відходив після стресу. От. Їсть, оце ще така проблема, що він не дуже хоче їсти якісь там буряки терті, моркву. От він просто не знає, що це таке. І те, що... Ой, страшно. І те, що він якби крупний, та, але він маленький, він по вікові ще маленький, ще лошадко. Він був під захистом матері, а зараз він сам по собі. І він ще, от, бачите його. Все, пожене зараз. Тібурон! Хоче його гонити десь. <clears throat> Грається з ним. Тібурон! Ану! Це поки він не почне давати здачі. Тібурон! Тібурон хоче гратися, а він ще не розуміє, що він з нього хоче. Не дуже хоче рухатись. Тібурон! Погнав його туди. Це він до нього буде приставати, поки той не почне давати здачі. <laughs> Жуліки два. Тору прив'язаний. Ну, логічно, він взагалі може порвати пастуха і до дівчат маханути. І так, найцікавіша частина, розкажу про цього коня. Скажу, що ми його привезли з сусідньої області, не скажу звідки. Коротше, батько його напівпершерон, напівторієць. От.
Ой. Він з господарства з Вінниччини, де розводять першеронів, куди завозять з Європи. Як мені дали таку інформацію, дід його Флеш, можливо, чули такого. Дуже хочеться <laughs> знайти якусь ще інформацію, де він зараз, фотографію якусь його. Тому що цей першерон, він завезений з Польщі, з ростом 185 сантиметрів за гривку, вагою тонна 150. Ну, це на той час, коли там знали його. Цей жеребчик від його сина Вербена, солової масті і від торійської кобили. Тяжкої торійської кобили. Вербен він зараз 3,5 роки йому, має загривку 172. Великі коні, крупні. Мати його, цього жеребчика, напів, коротше, від кобили УВП української верхової і від торійця, теж крупного. Має за 160 в холці, дуже красива крупна кобила буланої масті, і тому він пішов, видно, по матері. Ну, корові в нього цікаві, сам він, як бачите, спокійний, то його стоїть, зачіпає, а цей стоїть собі. О, вже починає йому махати ногами. Давно пора, дай йому вже по зубах, щоб не гриз тебе. Гімнюк той. Той хоче гратися, а цей нічого не хоче. Лишіть мене в спокої. Все, відчепився. Так от, коник дуже цікавий, вже звик до нас, йде до рук дуже гарно. Поки що нічого я з ним не роблю, не оповожу, нічого не вчу, тому що йому треба дати час на адаптацію. Тібурон! Ану! Не зачіпай дитину. Ану! Тібурон! Я щас дам. Хуліган.
Пішов до Тору, зараз він тобі дасть. Маленький такий. Ведмедик пухнастий. Та? Ти такий пухнастий? Кличку я ще йому не придумала, щось мені нічого в голову не лізе. Ну, поки що все розказала. О, вже ці дурики починають. Ну, жеребці вони такі. Пішов, чухається, кайфує там собі. О, да. Ну, те, що він вже почав щось трошки кайфувати, то вже добре. Значить, не все так погано. <laughs> Вони дуже люблять лошата, як там починаєш чухати зверху. От він собі вже знайшов місце, де він може почухатись. Ходить він за тібуроном. Тібурона веду, цей ходить слідом. Дуже акуратний хлопчик. Хоч якби ще ні в чому, нічому не навчений, але дуже акуратний. Тулиться до деревини, зараз хоче почухатись. Ці жуліки тут. От приблизно так я хотіла, щоб вони тут трьох, ну, вдвох, я думала, <laughs> але так склалося, що з'явився ще один, щоб вони тут були. От сам лізе до Тору. Так, зараз дівкам занесу ще сіна туди, поки що вони там. Вдень вони всі тусять там, після я ввечері забираю хлопців до конюшні, а дівчата вже йдуть сюди, на солому спати. Солома тут вже почала пріти під низом, тому що сніг іде, а там снігу не лишається. Все росте, значить там тепленько. Кожного дня підложую туди десь по два тюки, сюди і туди. Там місце є одне. От, щоб вони могли полежати.
Ну що ж, трошки розказала інформацію, яку обіцяла. Далі, от, найголовніше дати йому час, щоб він ріс, адаптувався і вже потім займатися з ним. Я думаю, через декілька тижнів він покаже Тібурону. Тут головний. <laughs> Він зрозуміє, як з ним треба поводитись. Нахал. Хамло. Ти хамло. От. І буде все у нас добре. Ну, так що спостерігайте, дивіться відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, всім па-па!